Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Ми разом з моїм ледачим котиком будемо розпочинати нашу чарівну передачу, яка називається «Казки лірника Сашка». От пісочок посипався, казка розпочинається. Котик свою котлетку вмаламурив, вушка нашорошив і казочку любить слухати. Йому все коло лампочки тепло. Ну і я ж буду розказувати, а він слухає. Казка називається «Мисливець і золота дитина». О. Щось я таке чув, потім що своє вигадав, ну, має бути цікаво. Жив був собі один мисливець. Жінку мав, і жили вони бідно. То, що він там вполює, то вони там чи з'їдять, чи там, а що ж там продати та заробити, та ніяк не получалося. Хатка була бідненька, нещасна, їли вони там. Коли щось полює, то їли, а не вполює, то й голодні сидять. Коли це одного разу пішов мисливець на полювання. І так довго ходив, день, два, три, нічого не вполював, думав, як же мені додому вертатися. Нема що вдома їсти, і хата дірява, треба соломи накрити, жінка сваритися буде, як, хоч додому не вертайся. Коли дивиться, а виходить із кущів малини великий ведмідь. Ех, мисливець тут же лука нап'яв, хотів стріляти, а ведмідь каже: чоловіче добрий, не вбивай мене. Як ти мене не вб'єш, я тобі віддячу. Га. <clears throat> Задумався мисливець. Добре, каже, не буду вбивати, як ти мені віддячиш? А так, каже ведмідь. І піднімає із землі каменюку. Каже, візьми цей камінь, прийдеш додому, кинь його на підлогу, побачиш, яке тобі щастя буде. Здивувався мисливець, але хай, взяв того каменя, загорнув хусточку, вертається додому. Приходить, а жінка така бідна сидить там, де ти? Дощ лиє, хата протікає, зверху стріха, жінка плаче, де ти, чоловіче, ходиш, нема що їсти, біда у нас така вся. Він каже, чекай, жінко, маю подяку від ведмедя. Якого ведмедя? Так і так ходив полювати ведмедя. А він мене за те, що я не вбив, та віддячив. Дав ось. Що? Розгортаю хусточку, там камінь. Вона каже, що це таке? Це те, те. Замість того, краще б м'ясо набив того ведмедя, нам би вистачило самим поїсти, і ще, і ще й комусь би продали. Чекай, жінка, дивись, що буде.
Кинув того каменя на підлогу. І тут таки камінь розтулився, і з того каменя цілий палац утворився. Замість їхньої хати гнилої старої. Та будинок такий з вікнами скляними, та дах, та, та, та одежа всяка, та, та все там є. Жінка чудується, Боже, дійсно щастя, тільки ж біда чоловіча, каже, добре нам тут жити буде, а от їсти то нема що. Е, каже, це я не подумав, вже ведмідь віддячив, хату маємо, палац цілий маємо, а їсти нема що, піду знов на полювання. Ти вже, жінко, щось там шукай десь, може, якусь шкоринку чи що знайдеш, вже чекай. Пішов знову на полювання. Ходив, блудив цілий день, вже нікого немає. Коли дивиться, із заростів вовк виходить. Е, думає, зараз я вовка вполюю, та шкіру знімлю, та продам, там сусід багатий, та за це хліба, борошна сюди, туди, та й заживемо ми. Нап'яв лука на того вовка, а вовк і став проситися. Чоловіче добре, мисливче, не вбивай мене, я тобі за те, що мене живим лишиш, віддячу добре. А як же ти мені віддячиш? А так, каже вовк, і піднімає з землі дубову тріску і дає. Каже, оце принесеш додому, трісочку кинеш на підлогу і побачиш, тобі таке щастя було, буде, якого ти і думати не міг. Ну, здивувався мисливець, добре, каже, вже ведмідь щось йому дав, ще й від вовка треба взяти. Взяв ту трісочку, хустку загорнув, додому йде. А жінка сидить, виглядає, а що чоловіче, каже, а де, де ж твоя, що ти вполював? Та, каже, не, не вполював, зустрів вовка, хотів вбити. А він мене випросився та от віддячив, ось трісочку дав. Ах, вона каже, ти дурний, нащо тобі та тріска, та треба було вовк, вовка вполювати, хоч би шкіру мало, он сусід купить. Чекай, каже, давай глянемо, що то буде. Кинув трісочку на підлогу, а з тої тріски велика скриня утворилася. Вони до тої скрині відкривають, а там всередині, Боже, і їсти, і пити, і пироги з м'ясом, і вареники, і вино добре, і квас, і куліш, і, і, і шинка, і, і пироги, і качки, і кури смажені, патрені, що хочеш є. Ото вже рай, і пасочка така добра, там теж хліб добрий. То вже вони зажили, в палаці живуть, є що їсти, є що пити. Вже тако ніби нічого й не треба, але чоловікові, ну так йому якось вдома нудно мисливцю сидіти, каже, чуєш, жінко, не звик я до такого життя панського, піду я знову на полювання. Так чи інакше, та щось таке вполюю. Я ж таки мисливець, не вічно ж ми панами були. Зібрався та йде. День ходив, аж до вечора, нічого, ніде, ніяка, нічого не може вполювати. Ні, ні пташинка не пролетить, ні, ні, ні мишка не пробіжить, ну нікого немає. Що ж то таке за день дивний, що нічого вполювати не може. Коли дивиться, з кущів заєць вибігає. А, він на того зайця націлився, а заєць став проситися, чоловіче, добрий, не вбивай мене, як залишиш мене живим, я тобі віддячу. Хо, як же мені заєць може віддячити? А так, каже заєць, я Ходив капусту їсти на городі і попав на чарівне поле. І на тому чарівному полі росла чарівна пшениця. То я ось натеребив собі цілу торбинку, на тобі ось цю чарівну пшеницю. А на що вона мені? А так, каже, ти з цієї чарівної пшениці звари кашу та жінці дай, та побачиш, що буде. Взяв ту торбинку, зайця пустив, несе до жінки. Вона каже, ну що ти там полював щось? Та каже, ні, от заяць мені подарував чарівне, чарівну пшеницю. А що з нею? Та каже, кашу зварити. Ну, каже, у нас є що їсти, але добре, каже, звари, попробуємо, що воно таке. Він трохи тої каші зварив, ще пшениця лишилась. Він взяв кобилі висипав, а одна ще зернинка десь там на підлогу впала. Поїла його жінка ту кашу, і народився у неї син із золотим волоссям. Такий красивий. А у кобили лошачок із золотою гривою народився. А із тої зернинки, що впала, та золота квіточка виросла. Е, десь то точно чарівна пшениця. Батько натішитись не може на сина, а син такий гарний та розумний, та все вміє, та теж як батько із тим коником росте разом і квіточка та золота коло них. Коли вже син підріс, дорослий став, та каже, а що, тату, досить мені у вас вдома сидіти. Хочу я у світ податися, може собі десь щастя знайду, та дівчину яку гарну. Е, каже батько, ти так коло мене, то я і не боюся, як десь поїдеш у світ, то там і волосся в тебе золоте, і кінь те з золотими копитами, золотим волоссям, та ти десь попадеш в біду якусь, чи розбійники пограбують, чи що. А син каже, ні, тату, знаєте що, дайте мені ведмежу шкіру, я собі таку голову закутаю, щоб волосся не було видно, а то решту на коню гриву заверну і копита, щоб не було видно. Подумав батько, може і так, дав йому ведмежу шкіру. Той з ведмежої шкіри собі шапку таку зробив, на коня таку попону, щоб накрити не було того золота видно. І каже татові, оце я їду, а ви дивіться за золотою квіточкою. Як вона буде цвісти, значить все буде добре в мене. А як буде в'янути, значить біда зі мною. Сів на того коня та й поїхав. Їде через ліс, коли тут розбійники дивляться, кажуть, що то хтось такий їде? О, каже, в нього на голові шкіра ведмежа і кінь накритий ведмежою шкірою. То, певно, такий чоловік, що ведмедів полює, краще не зачіпати. Що там в нього, крім тої ведмежої шкіри, нічого й немає. Та так його не зачепили. Переїхав він той ліс. А за тим лісом був великий палац. А там жив дуже важливий князь там, чи навіть король, і дочка в нього була гарна. Як він приїхав, то його пускати не хотіли, що ти в шкірі ведмежій пнешся. А як він ту шкіру з голови зняв, то волосся аж засяяло.
Як побачила князівська дочка, то зразу в нього закохалася. І каже, тату, нічого не хочу, хочу заміж за цього хлопця вийти. Батько таки подивився, що хлопець гарний і кінь нього добрий. Ну, добре, каже, як хочеш, одружуйся. Одружилися вони теж живуть щасливо. А хлопець той трошки побув та каже, жінко моя кохана, я тако не звик до такого життя. Все, батько в мене мисливець, і я на полювання весь час ходив. Пусти мене, піду на полювання. Вона його пустила. Їхав він через ліс, їхав і виїжджає на велику галявину. А там хатинка така стоїть, скособочена, страшна, а в тій хатинці жила відьма. Як побачила вона хлопця з золотим волоссям, тут же захотіла його мати у себе. Та й виносить, каже, стій, стій, хлопче, чекай, ти, я бачу, зморився, на, попий холодної водички. Та й дає йому води попити, а в тій воді чари були. Як хлопець випив, та й закам'янів, перетворився на камінь, тільки волосся золоте сяє. Взяла та відьма ту, того кам'яного хлопця коло себе, коло входу поставила та й тішиться ним. А кінь вирвався і втік. Прибігає кінь до батька. Заіржав, копитами забив. Батько вибігає, дивиться, кінь прийшов. Глянув на квіточку золоту, а вона геть зовсім зав'яла і тако колишиться. Він тоді ту квіточку взяв в руки, на коня сів. Куди квіточка поверне, той кінь його і везе. І приїжджає батько в самий густий ліс, а там хатка така перекошена стоїть, і поруч бачить синьо скам'янілий і волосся золоте. Коли з тої хатки бабка виходить така страшна, без зуба, та каже, ой, чоловіче, добрий, я бачу, що ти втомився, кінь в тебе гарний, я цього коня десь бачила, на те водички попити. Та дає їм кухлик, а там теж чари були. А кінь як заіржав, як забив копитами, квітка піднялася, зрозумів батько, що це відьма зла. Вихопив меча та й зарубав її. Тут же син його ожив, каже, Боже, як я довго спав. Батько каже, ти б ще довше спав, аби не кінь твій і не я. Сіли вони на того коня з тою квіточкою, поїхали назад до того палацу. А жінка його бідна вже сплакалася, зачекалася. Познайомив він її з батьком своїм. Попирували, гарно побенкетували. Батько додому поїхав, а він лишився царювати, князювати. Ото вам казочка, а нам з котиком квіточка золота. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.